Опалювальний сезон у Житомирі давно завершився, але досі далеко не всі споживачі за нього вправно розрахувалися. За словами директора «Житомиртеплокомуненерго», на зараз серед боржників знаходиться близько двох тисяч сімей, а збитки підприємства сягають сорока мільйонів гривень.
З початком війни повномасштабної дві тисячі чотириста сімей повністю перестали сплачувати за послугу з теплопостачання. На жаль, п'ятсот сімей повернулись, погасили борги, але тисяча дев'ятсот сімей залишилось. І більшість цих приміщень вони здають в оренду орендарям. Орендарі сплачують і оренду, і комунальні плати, а, на жаль, гроші до нас не доходять. сорок мільйонів тільки фінансова недостача цього опалювального сезону. Це і оплата за газ, і за розподіл газу, і за необхідні матеріали для проведення ремонтів. Матеріали подорожчали майже в два з половиною-три рази. І матеріали дорожчі, і вартість енергоносіїв не, не залишається на місці. А, на жаль, тариф у нас п'ятий рік поспіль, тариф у нас буде фіксований.
Насамкінець директор теплокомуненерго застерігає, якщо споживачі й надалі свідомо не сплачуватимуть за теплопостачання, діятимуть рішуче.
З такими боржниками буде дуже жорстко. Вони не розуміють, що вони будуть в судах, вони не розуміють, що вони сплатять десять-п'ятнадцять відсотків чи державних, чи приватних виконавців, і ще сплатять судові мити, всі судові витрати, які понесе наше підприємство. Але ми ці борги заберемо, ну не може такого бути.